Це така черга на Перемишль Київ.
А он все равно, пока все не пойдут, то можно не уедет. Что?
Слава Богу, так поночі.
То есть, поняла, э, примерное время отъезда одно, но по сути, как все пойдут, так
Люду нормально, слава Богу. Це нічний Пшемишль. <laughs> Ось так.
ну,
Ну, електричка прийшла.
ну, что я не вижу, что
Ні одного ліфта немає. Це вам не Європа, де ліфт на кожному кроці, метро і так далі. Тут треба було шкребтися з моїм чемоданом, слава Богу, що не дуже тяжкий по східцям, але, слава Богу, виперлася.
Хорошо, я пошла в
Ось така черга. Ну, я думаю, вони зацікавлені, щоб люди поїхали завчасно. Це потроху рухаємось. Слава Богу.